На старт вийшли сто вісімдесят учасників кросу з усіх навчальних закладів району. Вони змагались на дистанціях п'ятсот, тисяча, дві тисячі і навіть три тисячі метрів. Юнаки і дівчата, які регулярно тренуються, продемонстрували свою техніку, швидкість і витривалість. Серед школярів в загальнокомандному заліку чемпіонами стали вихованці Селянщинського спортивного ліцею. Срібні нагороди отримали учні Троковицького ліцею, а третє місце посіла команда Черняхівської гімназії. Переможці у своїх вікових групах нагороджені медалями, призами та кубками.
Я перемагаю тут завжди і на дальшому житті також хочу перемогти. Я задоволена своїми результатами, які я дала сьогодні, показала. І болію за інших учасників цих змагань.
Волю до перемоги на дистанціях проявили також і педагогічні працівники району. Змагались тут як молоді, так і досвідчені пропагандисти здорового способу життя.
Для мене спорт – це насамперед здоров'я. Я займаюся спортом завжди, на навчанні займалася спортом. А так як я працюю в спортивному ліцеї, то це ще й моя робота.
Серед старших педагогів переміг директор Головинської гімназії Володимир Доронін, який постійно займається спортом.
Вважаю, що спорт допомагає будь-якій людині в роботі, а тим більше педагогам, тому що це одночасно є і прикладом для наших учнів.
В загальнокомандному заліку серед педагогічних працівників перше місце посіла команда Видиборського ліцею, друге – освітяни Селянщинського спортивного ліцею, а третє – педагоги Черняхівської дитячо-юнацької спортивної школи.